Привіт, друзі! Ось ми і зробили другий поверх для нашої клітки. Із чого він складається? Сходи, будиночок, балкон і перила. І антенка. Зараз це все будемо покривати декілька шарами акрилового лаку. Дочекаємося, доки він висохне, і тоді вже будемо встановлювати в клітку. Акриловий лак ми брали для того, щоб обмазати все і щоб воно елегантно сіяло. Плюси акрилового лаку в тому, що він швидко сохне і вироби мають гарний вигляд. Нанесли лак, зачекаємо деякий час і тоді будемо вставляти в клітку.
Срочно иди сюда.
Ну що, друзі, другий поверх готовий, будемо встановлювати. Беремо коврик, який ми зарані вирізали. Беремо хатинку і встановлюємо її. Так. Кладемо дах на дім.
І останнє встановлюємо сходи. Наш другий поверх вже готовий. Всім па-па.